Отже, срібло і золото продовжують летіти вгору, а ціни на нафту продовжують падати. Стандартний рецепт і передвісник глибокої системної кризи. Чи так це, чи ні, давайте розбиратися. Мене звуть Andriy Yarmak, ми говоримо про фінанси та інвестиції. Отже, менше ніж за тиждень ціни на срібло зросли на 8%. Нікого вже не дивує ціна в 50 доларів. І ціни на золото продовжують зростати, але не такими шаленими темпами. Ну, приблизно так, як я і прогнозував в попередніх відео. В той же час ціни на нафту коливаються, якщо ми говоримо за Brent, в межах 60-65 і мають тенденцію до зниження. Що це означає? Це означає, що люди і далі продовжують не вірити в долар, не розуміють його вартості. Напруга між Китаєм та США зростає, і ця напруга не є вигідною абсолютно нікому. Навіть нам, жодному з нас, не вигідно, щоб ці країни чубились між собою. На жаль, це призведе до сповільнення темпів економічного зростання в обох країнах, або навіть до рецесії може призвести, і це має дуже погані глибокі наслідки. Щойно оголосили, точніше вчора, дані про інфляцію виробників США. Вона виявилася майже вдвічі вищою, ніж ринок очікував, а це означає, що ставки будуть падати, і тимчасово фондовий ринок буде продовжувати летіти вгору. Отже, слідкуємо. А якщо ви інвестуєте, будьте уважні і правильно захищайте свій портфель.